Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Сьогодні у нас відбулося свято Святого Миколая в нашому старостинсько-Картамиському старостинському окрузі. Сьогодні до нас завітали наші діти місцеві разом з батьками, з дідусями, бабусями. До нас сьогодні завітав відділ культури Олексіївської громади зі своїм святом. Зробили нам дуже гарний настрій з подарунками від сільської ради, дуже великими, <laughs> такими потужними. Дуже гарно все пройшло. З нагоди свята я б хотіла дуже побажати всім дітям, не тільки нашого округу, а всім-всім-всім дітлахам щастя, здоров'я, миру, казкового настрою і всього-всього самого найкращого. Зі святом всіх!
Смішок, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Сьогодні я, Святий Миколай, завітав до найвіддаленішого старостинського округу Олексіївської громади. Привіз солодкі подаруночки. Бажаю усім діткам щастя, здоров'я, миру, щоб більше посміхалися і були всі усміхнені, щасливі, красиві. І всі були молодці.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Що б ти хотіла побажати і собі, і дітям в це чарівне свято?
Я хочу всім побажати щастя, здоров'я, успіхів у навчанні і всього найкращого.
Все затихло на дворі, сяють зорі вгорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Що б ти хотіла побажати і собі, і всім дітям?
Миру та добра.